Як сприймати ці заяви і наскільки серйозно ми можемо до них ставитися? Тому що, з одного боку, ми скільки завгодно, ну, можемо там дивуватися, усміхатися, але з іншого боку, можливо, це та історія, про яку поки що офіційно не говорить Путін.
Ну, дивіться, в принципі, вперше він про це офіційно так чи інакше говорить. Одеса — русский город, він говорив е, в своєму останньому інтерв'ю також. Е, е, в інтерв'ю Такеру Карлсону. Е, але е, давайте ваше питання розділимо на дві частини. Перша частина – як до цього ставитися. Е, насправді ми повинні розуміти, що Володимир Путін е, весь час грається е, в маніпуляції між двома крайнощами. З однієї сторони він говорить про те, що ми готові до переговорів і готові зупинитися по тій лінії фронту, яка існує на сьогоднішній момент. З іншої сторони, він лякає світ тим, що добре, війна ні в якому разі не зупиняється, і ми будемо воювати до Києва, йти до Києва, йти там до Львова, неважно, бути до Варшави, до Вільнюса, до Талліна і так далі. От, в принципі, в цих двох крайнощах він весь час старається гратися, він старається маніпулювати в інформаційному полі, причому не тільки України, але й всього Європейського Союзу. Тому що цю заяву сто відсотків сьогодні розглядають і в Вільнюсі, і в Талліні, і в Ризі, і так далі, і так далі. Друга частина всієї цієї історії – це насправді безпосередньо сам Медведєв. Тобто, да, і сьогоднішня його заява. Тобто, перш за все, на що вона розрахована? Вона розрахована на те, щоб посіяти е, паніку, посіяти страх в е, Києві. Для того, ну, не тільки в Києві, в Україні мається на увазі. І тому з цієї точки зору, на жаль, таких заяв ми будемо бачити найближчим часом по два-три на, по дві-три на е, тиждень. І плюс обов'язково від, саме від Медведєва він буде говорити про ядерну війну, про те, що якщо ми обов'язково застосуємо ядерну зброю. І це вже посил, насправді, якби це парадоксально не було, але до одного із головних трампістів, до Ілона Маска, тому що Ілон Маск – це головний, ну, вибачте на слово, головний переляканий ядерними загрозами від Російської Федерації. Тому з цієї точки зору, от, напевно, все-таки от, от в межах цих трьох відповідей і знаходиться правда, якщо е, відповідати на ваше запитання.
Пане Вадиме, кілька днів тому українська розвідка попереджала про те, що Росія готує м, е, спецоперацію під назвою «Перун», яка буде, ну, ось такою е, інформаційно негативною, яка намагатиметься підірвати якраз таки допомогу Заходу для нашої держави. Чи можуть ось ці заяви, які лунають від Медведєва, бути частиною ось цієї ІПСО для того, аби ну, дати якісь сигнали світові про те, що не допомагаєте Україні, тоді війна припиниться?
Безумовно, це частина цієї великої інформаційної війни, і Вона є частиною головного, ну, можна сказати, пробачте, я не люблю цього слова для інформаційних воєн, але гранд-наративу Російської Федерації на дві тисячі двадцять четвертий рік, який зводиться до простої фрази: Росія – миролюбна держава, яка нібито хоче переговорів, злобна Україна, якою керують е, хтось там на Заході, категорично проти переговорів і не хоче переговорів. От, власне кажучи, все, що говориться на сьогоднішній момент, говорилося і говориться, і буде говоритись в найближчі місяці, от треба розглядати саме з цієї точки зору. Тому справді це величезна виклик для всієї української дипломатії. Тут дуже важливо насправді єдність всередині країни, і дуже важливо от те, про що ми говорили пару хвилин тому, це те, що справді росіяни будуть пробувати лякати українців оцими от історіями про те, що все, завтра ми йдемо на Київ, завтра ми там захоплюємо щось, ну а наші корисні, не буду говорити хто, не дуже розумні люди, в принципі, з радістю підхоплюють ці історії і розповідають про те, як завтра чи післязавтра розпочнуться наступи на Суми. Хоча всі прекрасно розуміють, що ніяких ударних кулаків Російської Федерації на сьогоднішній момент немає, і створити їх вони навіть теоретично не можуть найближчим часом. Але, на жаль, от, в принципі, от ці от інформаційні качелі, вони будуть е, дуже активно застосовуватися росіянами в найближчі місяці.
Угу. А, а наскільки Захід, не знаю, стійкий або навпаки не дуже латентний до ось таких заяв Медведєва, ну і не тільки його, чи насправді це має вплив на західну аудиторію такий, який вони собі закладають? Ну, тому що ми побачили, до прикладу, остання заява, як на неї відреагували в Європейському Союзі. Сказали, Медведєву треба лікуватися, але тим не менше.
Ну, дивіться, інформаційна війна, вона ніколи не буває стабільною. Тобто інформаційна війна – це завжди е, тяглість, яка, в принципі, міняється, <clears throat> ну, якщо не щохвилини, то по пару разів на день так точно. Тому е, сьогоднішня наша перемога, ну, умовно кажучи, сьогоднішня перемога чи поразка, е, це е, не означає перемогу чи поразку в усій війні. Тобто в даному випадку це все локальні історії, які весь час треба долати, долати, долати і е, накопичувати сили для наступних ударів. Тому чи е, пробиває когось е, заява Медведєва? Ну, напевно, когось вона пробила. Е, чи е, <clears throat> хорошу відповідь дав речник е, Єврокомісії, яку ви щойно цитували, і дуже сподіваюся, що я просто не слідкував сьогодні за цим, але дуже сподіваюся, що його відповідь достатньо активно розійшлася. Це справді дуже хороша відповідь, і вона нам дуже допомагає. Тому, і ще раз повторюся, це інформаційна війна, і інформаційна війна, вона передбачає те, що ти повинен, по суті, двадцять чотири на сім працювати над просуванням свого меседжу і нейтралізацією меседжу супротивника.
Ще одна історія, яку дуже хочеться з вами обговорити, стосується вона Придністров'я, тому що з'явилася інформація про те, що двадцять восьмого лютого збирається з'їзд депутатів усіх рівнів і нібито там мають клопотати приймати рішення стосовно приєднання до Російської Федерації. І двадцять дев'ятого лютого президент Російської Федерації Володимир Путін матиме, <clears throat> так би мовити, слово звернення до народу. Можливо, там він оголосить якраз про це рішення. Наскільки це небезпечна історія? Чи може вона чимось конкретним і негативним загрожувати нашій державі?
Ну, в принципі, <clears throat> да, справді це безпрецедентна історія в тому значенні, що востаннє подібний з'їзд відбувався в дві тисячі шостому році, якщо я правильно пам'ятаю. І тоді справді вони звернулися до Російської Федерації з проханням приєднати їх до Росії. Станом на зараз, наскільки я розумію, попри те, що така загроза існує, все ж таки, з того, що я розумію, з того, що я розмовляю із людьми, які дотичні до політики в Молдові і Придністров'ї, всі говорять про те, що там не буде якогось такого звернення, а якщо і буде щось, то Придністров'я піде за таким собі абхазьким сценарієм, як максимум. І це, ну, абхазький сценарій, це позавчора так званий президент Абхазії заявив про те, що вони не проти вступу до єдиного государства, але для цього потрібно мінімум п'ять-десять років. І з того, що я розумію, тут будуть зроблені певні ультимативні вимоги до Кишинева, економічного характеру ультимативні вимоги, а не до Російської Федерації. Будемо, звичайно, за цим спостерігати, ситуація, можливо, буде мінятися динамічно, але станом на зараз, з того, що я розумію, з того, що я бачу, це все ж таки буде історія діалогу між Придністров'ям і Кишиневом, а не між Тирасполем і Москвою.
Зрозуміло, дякуємо вам за роз'яснення, за ось ці акценти, які прозвучали в нашому ефірі. Вадим Денисенко, доктор історичних наук, політолог, був із нами на зв'язку.